Від майстра ЖЕКу до заступника начальника управління житлово-комунального господарства міста. Олена Москальчук присвятила дірявим дахам та підтопленим підвалам більше двадцяти років. Каже, її робота складна та часто невдячна. Тому, коли її назвали жінкою року, було особливо приємно.
Відзначають вперше. Ну, можливо, професія така, що краще, щоб її не помічали. Коли її помічають, то тільки, на жаль, з, не, з негарного боку.
Неочікувано, але приємно. Науковець та педагог Лілія Савчин дещо здивована такою відзнакою. Однак тим, що її помітили, пишається.
Коли мене попередили, що от ми вас вже вибрали і ми вам повідомляємо, мені було дуже приємно. І я, звісно, не сподівалася такої, ну, величної поваги, але от вона сталася, і е, я вважаю, що е, я бажаю, щоб кожна жінка це відчула на сцені.
Любов Семенюк – призерка чемпіонатів світу та Європи з пауерліфтингу. Шлях до перемог вона розпочала у двохтисячному році, коли вперше приїхала на тренування на інвалідному візку. Нині до своїх нагород жінка додасть ще одну.
Приємно те, що замічають мене. Те, що замічають і мої успіхи, і мою працю.
У фоє Палацу дітей та молоді жінок зустрічає військовий оркестр. Але найбільшу увагу всіх присутніх привертає світлина міського голови у повний зріст. Усі охочі обнімають та фотографуються з Володимиром Хомком. Через кілька хвилин мер з'являється на нагородженні особисто. Цей конкурс започаткували одинадцять років тому. Цьогоріч у П Д Мі напередодні Міжнародного жіночого дня відзначили двадцять п'ять рівнянок. Організатори кажуть, обирати найкращих було важко, тому в деяких номінаціях одразу кілька переможниць.
Учасників конкурсу в цьому році трошки менше, ніж було. Ми трошки впорядкували цей конкурс, і я думаю, що ціна його виросла. двадцять п'ять переможців в цьому році, і е, всі сфери охоплені.
Переможниць на сцені чекали квіти та компліменти, а ще їм традиційно вручили статуетки, що зображають рівненську княгиню Марію Несвицьку. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».